Всім привіт! Ви на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні готуємо разом з вами сезонний рецепт. Будуть мариновані баклажани з перцем та морквою. Дуже-дуже смачно. Для приготування нашої страви будемо використовувати баклажани 500 грам, 2 невеликих солодкі перця, 2 середні морквини, пів цибулини або одна невелика, як у мене, 3 зубчики часнику, сіль 1 чайна ложка неповна, цукор 1 столова ложка неповна, 30 мл кислоти оцтової 9%, ось така, а також оливкова олія 40 мл, тепла вода 100 мл. Помили баклажани і будемо нарізати їх ось такими кільцями. Кільця будуть не дуже товсті, приблизно такої товщини. А поки нарізаємо баклажани, поставили грітися воду, тому що ми будемо баклажани 5 хвилин проварювати у підсоленій воді. Тому, не втрачаючи час, набрали воду і поставили вже на плиту її нагріватися. Вода у нас закипіла. Тепер ми додаємо сюди киплячу воду десь половинку столової ложки, ось так, солі. Трішки розмішали. І відправляємо сюди ж наші нарізані баклажани. Якщо є можливість чимось їх притиснути, було б взагалі ідеально. Не знаю, якоюсь тарілочкою чи ще чимось. А як нема, то нема. Проварюємо баклажани 5 хвилин. Ось так. Головне, дивіться, щоб вони не втратили свою форму. Щоб вони не розвалювалися у вас. Все. Зробили ось так. Накрили кришечкою і займемося морквою. Моркву ми натерли ось так в стилі по-корейськи. Все це дуже легко робиться завдяки ось такому засобу. Можете знайти його в будь-якому магазині, де продають дрібнички, отакі чистки для овочів. Там ви знайдете і такий засіб для нарізання моркви по-корейськи. Тепер, друзі, очистимо перець солодкий і наріжемо його ось такою соломкою. Не дуже тоненькою, щоб вона була у нас хрумкою. Ось приблизно. Це прибираємо отаким варіантом. Баклажани у нас проварилися 5 хвилин. Ось такі вони мають вигляд. Тепер зливаємо з них водичку. Цибулю наріжемо по-простому півкільцями на дві половинки і ось такими нетовстими Але не дуже тоненькими півкільцями ми нарізаємо нашу цибулину. До речі, ідеально, якщо у вас буде іще сюди або петрушка, або кріп. Буде дуже-дуже смачно. У мене просто немає, тому я не використовую. Але якщо у вас є така можливість, то я б радив вам би петрушку сюди додати. Мілко нарізали, і також буде дуже-дуже смачно. Тепер беремо ємність, будь-яку тарілку чи миску, де ви будете маринувати баклажани. Викладаємо туди наші проварені баклажани. Ось таким чином. Вони у нас ще тепленькі, нічого страшного. І це все у нас буде зроблено шарами. Тепер сюди ж ми викладаємо на півкільця цибулі. Ось так. І сюди ж ми відправляємо моркву, яку ми натерли у вигляді по-корейськи. Взагалі, як на мене, ідеальний літній варіант такої смачної закуски. Перець. Перець я дуже люблю. Тим більше солодкий, тим більше в сезон. Не використовувати перець в страві, як на мене, це було б злочином. Тому додаємо. І все по новій. Знову шар баклажан, цибулю, моркву по-корейськи. Тепер ми робимо дуже смачну заправочку для наших баклажан. Беремо теплу воду 100 мл, туди додаємо цукор, одну неповну чайну ложку, і сіль, одну, точніше цукор неповну столову ложку, сіль неповну чайну ложку, оцтову кислоту 30 мл, оливкову олію 40 мл і чесничок 3 зубчики, які точніше ми натерли на терку, можете через часникодавку, кому як зручно. І добре це розмішуємо. Завдяки теплій воді цукор, сіль розчиняться. Ось так. І тепер проливаємо всі наші інгредієнти ось цією заправочкою. Після чого можете накрити плівкою харчовою, можете так, ставимо на одну добу в холодильник, щоб воно промаринувалося. І наша страва, закусочка готова. Повірте, готую кожен рік, просто супер смачно, навіть просто з гречкою. Ідеальний варіант. Тому користуйтесь рецептом, впевнений, ви не пожалкуєте. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, друзі, вподобаєчка, підписка на канал, якщо ви ще до сих пір не підписані.
Коментар будь-який для того, щоб це відео просувалося в мережі YouTube. І до нових зустрічей!